Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, продовжуємо вивчати Священне Писання. І сьогодні до наших роздумів буде вчення Біблії щодо вірності, щодо шлюбу, щодо заповідей, які Господь дає ще Мойсеєві на горі Синай, шоста і дев'ята заповідь. Шоста, дев'ята заповідь, шоста заповідь, верніше, каже: «Не чужолож». А дев'ята заповідь каже: «Не пожадай жінки ближнього твого». Якщо роздумати про ці дві заповіді, то у Новому Завіті ми чітко знаходимо слова Ісуса Христа, заповідь Ісуса Христа, який каже: «Кожен, хто дивиться на жінку з пожаданням, вже вчинив з нею перелюб у своєму серці». Про це ми дуже добре знаємо, вчення Нового Завіту щодо вірності, щодо таїнства вінчання. А як щодо Старого Заповіту? Що каже нам Старий Заповіт про подружню вірність? І звернемося сьогодні до книги Приповідок. І, зокрема, у 5 розділі, у 15 вірші, з 15 по 19 вірш ми читаємо такі слова: «Пий воду з твого винозбору і воду, що б'ється з власної криниці. Чому твої джерела мали розливатися навколо і твої потоки по майданах? Нехай будуть тобі одному, а не чужим разом з тобою. Нехай живець тобі буде благословенний, втішайся дружиною юності твоєї. Нехай її чари упоюють тебе повсякчасно, у любощах її стало кохайся. Для чого тобі, сину, захоплюватися чужою і до грудей сторонньої горнутись? Дороги людські в Господа перед очима, і Він вирішує всі стежки їхні». Отже, бачимо так само у книзі Приповідок у 5 розділі так само описано, що союз чоловіка і жінки має бути непорушний. І навіть тут проглядається такий деякий еротизм у цих словах, коли Господь через проповідника каже: «Для чого тобі, сину, горнутися до чужої? Для чого тобі віддавати чужій те, що належить твоїй дружині?» І тут ми бачимо чітко про те, що Господь установляє єдність між чоловіком і жінкою, які проживають у таїнстві вінчання. І будь-який крок вліво, вправо – це є перелюб, блудодіяння. Це щодо дев'ятої заповіді Божої. Щодо шостої, не чужолож. Ця заповідь стосується розпусти. Розпусти, яку людина може чинити вже не в подружжі, але чинити перелюбом у думках, огляданням непристойності, розпусти, порнографії, читанням неморальних книг, гріхами проти власного тіла. І тому ця заповідь шоста стає більше на сторожі чистоти людського тіла. Кожна людина повинна зберігати чистоту, тому що у таїнстві хрещення ми отримуємо цю чистоту нашої душі, яку маємо зберігати. І це біле полотно, ця крижма символізує чистоту нашої душі. Якщо десь стається, що ми забруднили цю чистоту, то маємо її знов відбілити. А це відбувається у таїнстві покаяння. І тому, роздумуючи у цьому часі Великого посту про заповіді Божі, зокрема про заповідь шосту і дев'яту, бачимо, що у Священному Писанні Господь чітко прописує про те, що кожна розпуста – це є важкий гріх. Бо каже Господь Ісус Христос, кожен гріх, що людина чинить, він є поза тілом людини. Але гріх розпусти, він є у тілі людини. І людина чинить цей гріх і бруднить своє тіло. Тому маємо дбати про те, щоб, ідучи до сповіді, ми могли так само покаятися і за ці гріхи. Гріхи нечистоти, розпусти, подружньої невірності, можливо, у словах, можливо, у думках, можливо, у якихось непристойних розмовах. І Господь нас у цей час запрошує дійсно подбати про чистоту нашої душі. Тому читаємо Священне Писання, роздумуємо над ним, і нехай воно допомагає нам жити за Божими веліннями, зберігати заповіді Божі і дбати про чистоту своєї вічної і безсмертної душі. Амінь.